Віце-президент Національного фонду демократії пані Надія Дюк, гість нашої студії. Доброго дня. З чим ви приїхали? Привезли гроші для луганських сепаратистів, чи якраз для сотень самооборони, чи може на громадське там маєте в кишені? Та, але якщо серйозно, то,
Ну, я, я бачу, що громадське розвивається і е, само по собі, ну, то і гроші не потрібні.
то нам і гроші не потрібні.
Треба тільки добру волю і тяжко працювати.
Та з чим ви, з чим ви приїхали?
Так, це, цього тижня я приїхала з делегацією, що е, зібрали Національний демократичний інститут, тобто National Democratic Institute, що, е, ви знаєте, тут має офіс е, в, в Києві.
Так, це представниця Демократичної партії Сполучених Штатів.
Не представництво, вони це не є точно представництво, але вони працюють більше разом з людьми, що поділяють погляди демократів.
Не.
І також ви свідомі того, що є Міжнародний mm.
Є.
республіканський інститут, тут працюють також в своєму офісі, так що ми дійсно стараємося так bipartisan кожну, кожну точку зору політично дивитися. Але якраз в цей передвиборчий етап N D I вирішили зібрати делегацію, дуже серйозну делегацію, щоб приїхати в Україну і зробити оцінку передвиборчої ситуації, тому що міжнародна спільнота, і особливо Америка, хвилюються щодо виборів, щодо дальшого майбутнього демократичного України. І N D I вирішили, що таким способом перший крок робити такі оцінки. Сьогодні якраз була прес-конференція, заява написана англійською, українськими мовами. Сьогодні оприлюднили.
Що побачили і яка оцінка, якщо я можу запитати?
Так, ну, у нас небагато людей, mm-hmm. так що можу сказати, що голова делегації, колишній міністр Канади, також колишній член парламенту Угорщини, також фахівець щодо виборів від Англії, також я, ваша слуга, mm-hmm. від Америки. Так що це міжнародна делегація, і нас небагато людей, так що такі широкі оцінки, вичерпні оцінки також не, неможливо робити.
Ну, яке ж враження?
Але, помимо цього, я думаю, що ми дуже інтенсивно тих чотири-п'ять днів попрацювали. Заява є на десять сторінок, так що я дуже рекомендую дуже уважно і обережно прочитати.
Вау.
Там є докладніші такі потрібні оцінки. Є сім розділів, по яких темах делегація дивилася. Але такі головніші, що оприлюднили сьогодні на прес-конференції, Зосереджувалися на, на таких рекомендаціях, що вважалося, що можливо до часу виборів можуть бути здійснені. І чотири розділи. Перший – це забезпечення, забезпечення, як кажуть, electoral security, забезпечення виборів. Тому що безпека, без, безпеки ви, ви, виборчого процесу.
Безпеки виборів. Виборчого процесу.
Майже на, на кожній зустрічі, і мушу тут зазначити, що делегація перебувала не тільки в Києві, але частина поїхала в Львів і частина поїхала в Дніпропетровськ. Я особисто ем, мала завдання поїхати в Дніпропетровськ. Ем, на майже на кожній зустрічі ем, піднімалося питання е, безпеки виборів. Не тільки внутрішніх, але з тим, що всі дуже свідомі, що сорок тисяч озброєних російського війська стоїть на границі, і є така атмосфера трохи тривоги, чи як мають відбутися ці вибори. Так що рекомендації щодо...
Це перший пункт, другий.
Перший пункт. Другий, виключно про, про Крим. Mm-hmm. Це також відноситься до, до, до тої сучасної такої ситуації. Крим, щоб ну, міжнародна спільнота не приймає, що Крим від'єднувався.
Та ну вони голосувати все одно не будуть там.
<laughs>
Їм же ж не дадуть.
Може, не дадуть, але може є такі, що бажають голосувати.
То можуть проголосувати на материку.
Так що якнайшвидше треба визначитися, які можливості є для, таки, для тих, що хочуть голосувати, що мають, може, можливість е, переїхати, може, в, в інше місце, щоб якнайшвидше, якнайвиразніше розказати тим людям, де, як, яким способом вони можуть голосувати.
М. На материку. Угу. Зрозуміло. Третій пункт.
Третій відноситься тепер більше так до, до майбутнього, але що треба починати тепер. Це таке загальне, щоб рекомендувати, щоб провадити кампанію по темах.
Зрозуміло.
Це є така прикмета, що не по особистостях, не по, по персоналію, але по темах.
По напрямках, так. І четверта?
Четверте – фінансування. Фінансування нашу делегацію досить так глибоко турбує, тому що ну, фінансування в, в різних
Аспектах, напрямках.
аспектах виборів, починаючи від з того, що закласти цей депозит, І тоді фінансування кампанії, і тоді, щоб всі фінанси, що входять в кампанію, щоб оприлюднити, щоб були прозорі.
Угу. Зрозумів. Зрозумів.
Mm-hmm. Тому що це значення того є, що тепер відчувається, що надходить такий новий етап для України. Надходять, родяться нові політики, молоді політики. І без фінансування до певної міри вони є заблоковані, щоб далі йти в політиці.
Я вам більше скажу, що старі політики зроблять все від них залежне, щоб тих задушити і не дати. Принаймні так люди мені е, говорять на вулицях і Львова, і Києва, і в інших містах України. А чисто людські ваші враження, які від того, що ви побачили в Києві, в Дніпропетровську?
Чисто людське.
Тривожні, радісні, оптимістичні, песимістичні, спокійні, неспокійні.
А, знаєте, перше враження мусить бути таке трошки сумне, тому що я останній раз тут була в перший тиждень грудня, коли Майдан якраз починався.
Угу.
І тепер відчувається ніби та тяжка атмосфера ще далі висить в повітрі, особливо тут в Києві, жертв тих, що своє життя віддали, і, і також співчуття своє глибоке передаю. І також від багато моїх американських друзів, діаспорних друзів, що слідкують за, за подіями дуже близь, дуже <laughs> пильно тут, що відбувається, і, і мають можливість це робити через громадське телебачення.
Угу. Що експертне середовище в Вашингтоні радить, якщо воно радить провідним діячам в уряді, можливо, Офісу президента, Офісу віце-президента?
Що вони радять?
Угу.
Е, ну, е, такі поради е, починають, є, є багато порад, кожний інститут має свої поради. Я думаю, перше, що всі зрозуміли, що вибори, що треба підтримувати курс на вибори, що вибори мусять відбутися, тому, тому щоб підтвердити, посилити легітимність уряду.
Угу.
І щоб е, вибрати легітимного президента, щоб вже не було ніяких закидів, що тут нема легітимного уряду.
Угу.
І також подальше, щоб вже можна було працювати. А та праця також зосереджується над тим, що все ж таки цей Майдан мав якесь значення. Майдан е, не був ані проти Росії, ані е, е, на, не, не, не повстав зі зовнішніх факторів, ну, в принципі.
Угу.
Що Майдан був скинення одного уряду, одної влади, що, що творила тут корупційну державу, що корупція на, на, на всіх рівнях просто з, з, притримує демократизацію України.
Угу. Угу.
І це, я би сказала, що це головний пункт номер один, що яка порада є для, для уряду тут.
Угу. Угу. І маю ще два питання. Перше, відбулася розмова між президентом Обамою і канцлером Ангелою Меркель. І вони говорили про те, що треба застосовувати більш жорсткі санкції щодо Росії. Що це може означати, як ви думаєте?
Що це можна, може означати? Ну, я думаю, що як є, будуть якісь більш... Ну, це, це зрозуміло, тому що поки що виглядає, що нічого не зупиняє ем, президента Путіна, що такий план, як він виставив в своїй промові, він далі таким шляхом е, іде і не, не зупиняється. Так що це зрозуміло, що, що мусять бути якісь е, заходи, щоб е, на міжнародному рівні. Ем, з тим, що я не є частиною уряду, я не маю доступ до, до всіх, всіх тих меморандум. Ем, Я думаю, що санкції, очевидно, почалися з фінансових справ. Також можуть бути інші заходи, про, про, можливо, про такі, що, що світ не особливо буде знати щодо забезпечення, як то кажуть, security situation. Я переконана, що мусять, мусять бути якісь переговори з європейськими партнерами, mm-hmm.
Ситуація безпеки, так.
хоча заявили, що вони санкції не, не мають бажання далі санкції провадити.
Путін став парією в світовому співтоваристві.
Як парі, ага.
Ну, він став untouchable person.
Untouchable person. Mm-hmm. Ну, знаєте, в, в такому світі, як ми живемо, це, це таке трошки дивне поняття, тому що нібито всі проголосили, що е, є, іде ізоляція і Росії, і, і президента Путіна, але коли він дзвонить, то всі беруть трубки. <laughs> Так що він став, <laughs> він, він став ініціювати свої дзвінки до канцлера Меркель, mm.
Я не беру.
до Обами, вислав е, е, пре, е, міністра Лаврова. Е, і, і що, що він говорить?
Що говорить, якщо ви чули? Що він говорить канцлеру Меркель і президенту Обамі?
Ну, на жаль, я не маю аж такі глибокі зв'язки з ким-небудь, хто міг би підслухувати чи переказати.
Мгм. Може, може, останнє питання. Мова йде тепер не тільки про те, що світ ізолюється від Росії, а що і Росія ізолюється від світу. Сьогодні зовнішньополітичне відомство Міністерство закордонних справ Росії оприлюднило пересторогу для громадян, які виїжджають за межі Російської Федерації, і їх закликають утриматися від поїздок за межі країни, де на них полює, це цитата, американська адміністрація, аби схопити, осудити і е, за якимись там сумнівними звинуваченнями і видати, е, забрати до Сполучених Штатів, де вони мають е, в тюрмі е, сидіти.
Ага. Ага.
Це параноя, це хвороба, чи це просто такий першоквітневий жарт? Як би ви це сказали?
Ну, це тяжко коментувати таке, але коли медіапростір в Росії такий вже є контрольований, ем, я тільки сподіваюся, що люди не, не вірують, тому що все, все ж таки середня класа в Росії вже останніх двадцять років виїжджала, mm-hmm. чи то до, до Туреччини, чи то до Франції. Входиш майже в кожний магазин в Вашингтоні і там і, і чути російську мову, тому що там або приїхали, або живуть, або щось таке. І я думаю, що на тих людей ніхто не полює. Um, так що тяжко, але це, це є частина тої ідеології самоізоляції. Um, але мож, можливо, не знаю, що в голові там, ну, я не є психологом, але е, стає такий етап у кожного диктатора, коли е, ця людина починає вірити в своїй пропаганді. Mm. І це ми бачимо по цілому світі, що диктатори вже в останніх етапах свого, е, своєї кар'єри, е, це, і це, це може бути небезпека для, для нього. Я не знаю, чи росіяни це вірують. Чи...
А, це мене...
Ну, ті, ті, що можуть собі дозволити виїхати з країни, я думаю, що...
Напевно, вже це давно зробили. Ну, я вам скажу одне, що ми і не такий ідіотизм коментували в громадському, як і та заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації, яку я щойно процитував.
Угу. Ну, я би сказала, що точно мої податки на щось таке би не пішли. І ми, ми, ми контролюємо своїх політиків своїми податками, і я знаю, що точно така.
Ну, я сподіваюся, що і ми доживемо колись до Вашингтона з новим праведним <laughs> законом, в хорошому сенсі цього слова. Батько Тарас нас е, закликав до цього. Дякую вам сердечно, пані Надія, за те, що знайшли можливість розказати нашим глядачам про те, чим ви тут <laughs> займалися, як підривали незалежну неньку Україну. Надія Дюк, віце-президент National Endowment for, for Democracy, Вашингтон. Дякую.